Вітаю всіх на каналі Дивись. Сьогодні у нас черговий топ альтернативних фіналів. На цей раз я приготував кінодюжину відомих фільмів, які могли закінчитись не так, як усі звикли вважати. Якщо ви пропустили попередні частини, зацініть їх за посиланням в описі під відео. А ми починаємо. Остерігайтеся спойлерів і поїхали! Паранормальне явище. Феноменально успішний псевдодокументальний фільм жахів, що започаткував велику франшизу і десяток послідовників-імітаторів. Але і сам оригінальний фільм може похвалитися тим, що його кінцівка зовсім не привід вимкнути і забути про побачене. Щонайменше, до картини варто повернутися через два додаткові варіанти фіналу, адже у фільму є аж три варіанти закінчення. Перший – той, що крутили у кіно. У ньому головна героїня Кеті безслідно зникає, а тіло Мікі знаходять у будинку. Найзагадковіший варіант, який нічого не пояснює глядачеві. Другий фінал був доступним на ліцензійному DVD. Він розповідає трохи більше про те, що сталося трагічної ночі. Кеті тут перерізає собі горло, попередньо вбивши Міку за кадром, куди більш неприємна сцена. Третя кінцівка найдовша і доступна тільки в інтернет-версії фільму. Одержима Кеті, убивши Міку, проводить день у якомусь сомнамбулічному стані трансу. Потім приїжджають поліцейські і піднімаються до неї на другий поверх. Вона повертається в нормальний стан і, побачивши поліцейських, запитує про Міку. Не чуючи їхнього попередження про те, що якщо вона не кине ніж, вони стрілятимуть, Кеті продовжує йти. За спинами поліцейських зачиняються двері, вони стріляють у Кеті, і вона падає на підлогу. Ці альтернативні фінали значно моторошніші і краще працюють на атмосферу паранормального явища, але від них було вирішено відмовитись, щоб показати героїню Кеті у сиквелах. А які з цих трьох фіналів вам більш до вподоби? Безмежний розум. Область темряви. Відомий фільм з Бредлі Купером, за сюжетом якого письменник Еді переживає творчу кризу і мріє про розкішне життя. Одного разу йому надається можливість за допомогою пігулок, що підвищують ефективність мозку, досягти всього, чого він бажає. Але незабаром виявляється, що від надмірного вживання таблеток починаються побічні ефекти, які тягнуть за собою великі неприємності. У фільму є альтернативна кінцівка, яка доступна на DVD-релізі. У цій версії Еді все ще приймає НЗТ-48 і страждає залежністю від наркотику, але відмовившись від пропозиції Карла працювати разом, він пообіцяв собі цього разу ну вже точно позбутися залежності. Цей фінал, безумовно, не такий радісний, як оригінальний, у якому Еді насправді з'ясував, що входить до складу наркотику і врешті-решт припинив його вживати. Хоч оригінальний фінал набагато оптимістичніший і сповнений надії, цей альтернативний фінал набагато реалістичніший, тому що він вчить, що не все у цьому житті дається просто, і ви дійсно не знаєте, що станеться далі. На мою думку, це могло б повністю змінити сприйняття всього фільму.
Чужий Воскресіння. У попередній частині я вже розповідав, як міг закінчитись перший фільм про ксеноморфа. Прийшов час розповісти про четвертий. Сценаристи знаменитої франшизи довго утримували космічних монстрів поодаль від Землі, але в четвертій частині «Чужого» ксеноморфи все ж таки проникли на космічний корабель, який летів прямо до Землі. Екіпажу, звісно, довелося неабияк попрацювати, щоб знищити всю погань, перш ніж Бетті опустилась на поверхню, але в результаті все закінчилось добре. У всякому разі, так було у кінотеатральній версії. Коли вийшло спеціальне видання, стало зрозуміло, що у режисера Жан-П'єра Жене були на землю свої плани. У новому фіналі корабель приземляється посеред безлюдних руїн колишнього Парижа, і героїні Сігурні Вівер і Вайнони Райдер намагаються зрозуміти, що їм робити далі. Свого часу продюсери наполягали на виключенні цієї сцени з фінального монтажу, оскільки ще не було відомо, в який бік рухатиметься сюжет франшизи в наступній серії, а подібний постапокаліптичний фінал сильно звужував кількість можливих сценарних ходів. У новому варіанті стрічка закінчувалась незадовго до приземлення Бетті, тож про те, що відбувається на землі, глядачам залишалось тільки здогадуватись. До речі, п'ята частина, написана Джосом Віденом, так і не була знята. Сігурні Вівер не сподобалась ідея майбутнього режисера «Месників», тож фільм, виходить, порізали даремно, але після виходу спеціального видання справедливість було відновлено. Крамничка жахів. Знаменитий творець «Темного кристала» Френк Оз 86-го року вирішив перенести на екран бродвейський мюзикл «Крамничка жахів», у свою чергу заснований на чорній комедії 60-х. За сюжетом працівник квіткового магазину Сеймур знаходить незвичайну рослину, яка, як виявляється, харчується кров'ю і плоттю. До фіналу фільму Сеймуру Клеборну вдається врятувати свою кохану Одрі і водночас увесь світ від м'ясоїдної рослини гіганта Одрі Другої, яку він з чистого непорозуміння виростив у своєму квітковому магазині. Втихомиривши монстра навіки, Сеймур разом з Одрі переїжджає до затишного будинку в передмісті, і все здавалося б чудово, за винятком того, що на галявині цього самого будинку на ідеально доглянутій клумбі вже зростає маленька копія Одрі Другої. Але як би там не було, цей фінал, м'яко кажучи, куди оптимістичніший за той, що спочатку планував режисер. У ньому Одрі Друга, все-таки діставшись до свого господаря і його дівчини, пожирала їх обох, а потім, розмножившись, створювала цілу армію рослин-вбивць, які захоплювали світ. На тестових показах глядачам такий поворот не сподобався, тому від цієї версії відмовились на користь начебто щасливого, відкритого фіналу. Хостел. Свого часу дуже резонансний фільм жахів, що розповідає про таємничу організацію, яка катує та вбиває викрадених туристів. У фіналі фільму головний герой Пакстон, який пережив тортури в жахливому мисливському клубі, їде потягом геть зі злощасної Словаччини. Випадково він зустрічає на вокзалі одного зі своїх мучителів, голландського бізнесмена. Пакстон вистежує маніяка і мститься йому, жорстоко вбиваючи в громадському туалеті. В альтернативному фіналі помста Пакстона виглядає куди жахливіше. Він залишає бізнесмена в живих, але викрадає його маленьку дочку.
У результаті від сцени відмовились, щоб не перетворювати мученика і позитивного героя Пакстона на викрадача дітей. Хоча сама ідея того, що людина, яка пережила жахливі страждання, сама стає такою ж, як і її мучителі, є дуже доречною для такого похмурого і жорстокого фільму. Оселя зла. Відома ігрова адаптація та один із культових фільмів про зомбі мав усі шанси не стати культовим через свій альтернативний фінал. У центрі сюжету молода дівчина Еліс, яка разом із загоном спецназу опиняється в секретній підземній лабораторії великої корпорації Амбрела. Я впевнений, що усі пам'ятають, як закінчилась перша частина оселі, коли Еліс прокидається в лікарні Ракун Сіті. Мабуть, над нею довго проводили тести і досліджували, але зараз лікарня занедбана. Еліс вибирається на вулицю і бачить навколо руйнування і запустіння. Вона бере в руки рушницю і готується до нового кошмару. Це був фінал, який Андерсон завжди планував, хоча студія наполягала на зменшенні бюджету, і натомість Андерсон зняв ще один. У ньому дії відбуваються через 6 місяців після інциденту в Ракун Сіті. Еліс іде до штаб-квартири корпорації Амбрела, щоб знайти Мета. На вході один з охоронців запитує у неї, чим він може допомогти. Перш ніж вона відповідає, охоронна система впізнає її, і всі охоронці дістають зброю. Еліс вихоплює свою зброю раніше, і починається перестрілка. Це вочевидь імітація матриці, адже одяг Еліс і події на екрані просто один в один копіюють фінал матриці. Після перегляду студією було вирішено відмовитись від цього фіналу і виділити додаткові кошти на фінал, що був запланований від самого початку. Титанік. Ну, я гадаю, всі і так знають цю епічну історію кохання від Джеймса Кемерона і прекрасно пам'ятають, чим там усе закінчилось. Роуз виживає, Джек помирає, потім все повертається у наш час, і старенька Роуз зізнається, що рідкісний алмаз увесь цей час перебував у неї. Коли ніхто не бачить, вона кидає його в океан, лягає у своє ліжко і помирає. Таким ми всі запам'ятали цей фінал, дуже романтичним і зворушливим. Але фільм міг закінчитись трохи інакше.
Hold it right there. Стій.
В альтернативному фіналі постаріла Роуз збирається викинути серце океану у воду, але тут з'являється команда дослідників і закликає її цього не робити. Лавет благає її дати потримати легендарне серце океану, а Роуз штовхає проникливу промову про те, що по-справжньому безцінним є тільки людське життя і що герой Біла Пакстона шукає скарби не в тому місці. Вона кидає скарб за борт, дивно посміхаючись. Лавет починає реготати, після чого запрошує онуку Роуз на танець. Леді, це несправедливо, вигукує хтось із членів команди, і я не можу з ним не погодитись. Була б ця кінцівка кращою? Звичайно ж ні. Більш безглузде і комічне видовище собі уявити складно. Добре, що Кемерон зрештою від нього відмовився.
Бійцівський клуб. Це не зовсім альтернативний фінал, задуманий режисером, але це доволі цікава історія. Тут головному герою так і не довелося підірвати будівлі, тож фільм Девіда Фінчера отримав зовсім інший фінал у новому онлайн-релізі в Китаї. В оригіналі, який ми знаємо, картина закінчується тим, що оповідач вбиває своє альтер-его Тайлера Дердена і разом із головною героїнею Марлою спостерігає, як будівлі за вікном вибухають і руйнуються, натякаючи на те, що анархістський план Тайлера почав діяти. У версії на китайському стрімінговому сайті Tencent Video події розгортаються абсолютно інакше. Сцену вибухів видалено, а натомість глядачам кажуть, що держава успішно розкрила план Тайлера по знищенню світу. Завдяки підказці, наданій Тайлером, поліція швидко розгадала весь план і заарештувала всіх злочинців, успішно запобігши вибуху бомби, йдеться у тексті на екрані. Після суду Тайлера відправили в психіатричну лікарню для лікування, а у 2012 році його виписали з лікарні. Незрозуміло, чи був фінал змінений через самоцензуру чи за розпорядженням уряду. Представники Tencent Video відмовились від коментарів, а джерело, знайоме з питанням, повідомило, що фільм відредагував власник авторських прав, а його дії були схвалені урядом, перш ніж картину продали для трансляції на стрім-платформах. Фредді проти Джейсона. Це вже восьмий фільм кіносерії, у центрі подій якого знаходиться Фредді Крюгер, і той, як завжди, намагається тероризувати підлітків. Проте його сила ослабла, і Фредді шукає новий спосіб домогтися свого. Він починає маніпулювати серійним вбивцею Джейсоном, який має влаштувати місцевим підліткам справжнє пекло. Ще на сценарній стадії до цього кросовера передбачалося багато фіналів, про які детально розповіли сценаристи фільму. В одному, наприклад, був присутній сатана, в іншому з озера піднімалась велетенська рука і забирала обох у пекло, а в третьому взагалі замість того, щоб Фредді і Джейсон вибухнули, вони впали з дока і билися у воді, де їх засмоктало крізь озеро, коли те стало криваво-червоним. І перш ніж Фредді встиг схопитися за док, Джейсон хапає його, тягнучи за собою. Після того, як шериф і батько Лорі жартома сперечаються, хто переміг, усе закінчується тим, що Фредді і Джейсон у пеклі готові ще до одного раунду. І тут раптово ланцюги відтягнули їх один від одного, і з тіні виходить Пінхед і запитує, у чому мені вбачається проблема, джентльмени. Але New Line Cinema не змогли отримати права від Miramax, який володів Пінхедом на той момент.
Ми приїдемо в Голлівуд, знайдемо цих мудаків з Мірамакса і нагодуємо своїм лайном.
А на інші фінали не вистачило фінансування, тому знято було тільки той фінал, який нам показали у кіно. А як вам? Хотіли б побачити такий кросовер разом з Пінхедом? Як думаєте, хто б переміг у цій битві? День Незалежності. Культовий бойовик 90-х з Вілом Смітом у головній ролі. Трохи розкажу про сюжет, який всі і так пам'ятають, щоб розтягнути хронометраж і заробити на ютуб рекламі. Отже, за сюжетом величезний іншопланетний корабель прибуває до супутника Землі, а вчений Девід Левінстон дізнається, що косміти готують захоплення планети і знищення всього людства. Намагаючись захистити планету, військові атакують іншопланетян, але земна зброя не завдає шкоди загарбникам, і люди починають шукати спосіб зупинити прибульців, поки вони не знищили всю планету.
В основній версії фіналу Рассел Кейс, коли йому дають завдання битися з прибульцями на літаку F-18, готується запустити ракету в корабель чужинців, але йому це не вдається, і тоді доводиться направити в корабель свій літак і пожертвувати собою заради усього людства. Але спочатку фінал мав бути трохи іншим. У цьому варіанті Кейса відсторонили від посади пілота за пияцтво, однак, незважаючи на це, він все одно з'являється в останній сцені на біплані і врізається як камікадзе в іншопланетний корабель. Такий дивний фінал одразу ж визнали неправдоподібним і від версії відмовились на користь F-18. А перш ніж ми продовжимо, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте свої вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. Червоний штат. Фільм «Червоний штат», що змінив кар'єру Кевіна Сміта, міг би піти зовсім іншим шляхом. Сміт офіційно заявив, що коли він уперше писав сценарій, то планував зовсім інший кінець фільму. Однак, коли він зрозумів, що бюджет становить лише 4 мільйони доларів, він відмовився від великого фіналу на користь чогось простішого і спокійнішого. В інших інтерв'ю Сміт розповідав, яким він хотів бачити цей фінал, і представив анімаційну версію оригінального задуму. Наприкінці фільму є момент, коли атмосфера сильно загострюється. Раптом усі чують потужний гул невідомо звідки. Звуки здаються майже надприродними. Головний герой Ебен Купер думає, що це заклик Божий, звук труб Армагеддону. Однак у фільмі відбувається різкий перехід до іншої сцени, де Джон Гудмен пояснює, що це були не небесні труби, а пустотливі сусідські діти, які вирішили поглузувати з головних героїв. І ось як насправді мав би закінчитися фільм. Ебен Купер підходить близько до персонажа Джона Гудмена і кричить, щоб той застрелив його прямо в обличчя. І ось тут мало статися щось дивовижне. Стоячи в повному шоці, Джон Гудмен бачить, як у релігійних фанатиків один за одним починають вибухати голови і серця. Далі ми чуємо тільки наростаючий шум, а потім раптово опиняємось у темряві. Бачимо все очима героїв. Камера знову показує Джона Гудмена. Він бачить величезного янгола, закутого в броню. Янгол виймає меч, і ми розуміємо, що це янголи знищили всіх фанатиків. Після цього янгол злітає на своїх величезних крилах, камера стежить за ним, і ми бачимо вершників апокаліпсису, що скачуть по небу. Титри. Цей фінал коштував би більше, ніж усі фільми Сміта разом. Тож, порада від Сміта: якщо не знімати апокаліптичні фінали, то фільми виходять набагато дешевшими. 28 днів по тому. Культовий трилер Денні Бойла про смертельний вірус, що практично знищив людство, і невелику групу людей, які намагаються знайти безпечне місце і врятуватися від страшної епідемії. Фільм став не тільки одним з найуспішніших фільмів про зомбі, а й зміг знову відродити цей жанр. Кінцівка фільму показана в остаточній версії, не єдина відзнята для фільму. Як виявилось, фінал зі словом «Hello», який ми всі знаємо, спочатку планувався як альтернативний. Три більш песимістичні фінали були розміщені на DVD з фільмом як додаткові матеріали.
За однією з версій, Селіна і Хана зуміли втекти з маєтку і доставити важкопораненого Джима в лікарню. Але незважаючи на всі їхні зусилля, Джим помирає, і дві подруги, пригнічені, збираються силами і відправляються в дорогу. Цей фінал був частиною початкової версії фільму, показаної на попередніх показах. Однак його відкинули як занадто похмурий, оскільки більшість глядачів вважали, що жінки йдуть назустріч неминучій смерті. Сам режисер Денні Бойл і сценарист Алекс Гарланд вважали цей фінал канонічним, оскільки Джим закінчує свій цикл, опиняючись знову один у порожній лікарні. Третій варіант фіналу відзнятий, але не до кінця змонтований, є чимось спільним між двома іншими. У ньому так само пролітає літак-розвідник і поміщає викладене простирадлами слово «Hello», але у сцені відсутній Джим. Цей варіант мав доповнити попередній, де Джим помирає в лікарні, показавши, що хоча б для його супутниць усе скінчилося добре. Четвертий фінал взагалі не був відзнятий. На DVD він представлений у вигляді серії розкадровок із закадровими коментарями Бойла і Гарленда. У цій версії взагалі були відсутні солдати і маєток. Коли усі дістаються покинутого посту солдатів, Френк інфікується, а Селіна, Хана і Джим намагаються знайти ліки. Вони знаходять напівбожевільного вченого, який зачинився за броньованими дверима. Після безуспішних спроб відчинити двері, Джим випитує у нього, що ліки від хвороби все-таки існують. Хвороба лікується повним переливанням крові. З тих, хто вижив, лише Джим має ту саму групу крові, що і Френк, і він вирішує пожертвувати собою, переливши Френку всю свою кров. У результаті переливання Френк приходить до тями, але Джим інфікується сам. У медичний центр вриваються інфіковані, і Френк, Селіна та Ханна ховаються за броньованими дверима разом із вченим. Наприкінці фільму камери показують розлюченого Джима, прив'язаного до столу точнісінько так само, як на початку фільму був прив'язаний шимпанзе. Такий варіант фіналу відкинули, вважаючи зцілення за допомогою переливання крові занадто неправдоподібним. А про яку з альтернативних кінцівок, представлених у цьому відео, ви ніколи не знали, а яка з них вам сподобалась більше, ніж оригінальна, напишіть у коментарях під цим відео. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному випуску.